Знаєте, сьогодні ми похоронили рідну нам людину, частинку нашої сім'ї. Він загинув як герой, захищаючи нашу країну. Він загинув, виконуючи Слово Боже. І це просто страшне. І просто немає втіхи, якби в нас не було чіткої віри і чіткого розуміння вічного життя. Знаєте, от в таких випадках, коли людину вже хоронять, зазвичай люди говорять: «Царство тобі небесне». Але чи починається Царство Небесне от вже біля труни на кладовищі? Ні. Царство Боже, Царство Небесне, воно починається не з цього. Царство Небесне починається з покаяння. І от знаєте, для нашого Володі Царство Небесне почалося не тоді, коли він вже віддав своє життя і пішов до Господа, а воно для нього почалося тоді, коли він покаявся. Це було десь рік тому приблизно, можливо, трошки більше. Коли він покаявся, потім він почав вивчати Слово Боже, він почав вивчати основи християнської віри. І потроху, з великими такими, знаєте, зусиллями він вивчав, задавав питання. І от оце і є, коли приблизилось Царство Небесне. Адже Царство Небесне – це тоді, коли Бог на царстві, коли Бог на царстві в твоєму серці, в твоєму житті. Адже Ісус Христос чітко нам говорить, що Царство Небесне всередині вас є. Воно не десь там, знаєте, таке якесь марево. Ні, Ісус говорить, ви маєте покаятися, ви маєте змінювати свої серця, віддалятися від всієї злоби, прощати тих, хто образив вас, просити прощення у тих, кого образили ви, змінювати свої серця, змінювати своє життя, любити, захищати і так далі. Тобто робити добро, виконувати це Слово Боже тут на цій землі. І от тоді Царство Боже, воно починає зростати всередині нас, всередині нашого серця. І так як наш Володя впустив Царство Боже в своє серце, він пішов покладати своє життя заради людей, яких він любить, і він віддав своє життя. І Ісус говорить, що немає більше тієї любові, ніж хто покладе своє життя за інших людей, адже так само зробив Ісус Христос. Оце і є Царство Боже. І знаєте, дай Бог кожному з нас так само достойно предстати перед Богом. Тому ми впевнені, що наша рідна людина, вона врятована, що вона з Господом. Знаєте, що Він зараз на небесах має втіху, і ми маємо втіху.
Тоді, знаєте, це не страждання просто по тілу, адже Бог говорить, що у нас є душа, в нас є дух всередині, і справжній ми, да, Біблія нас вчить, що справжній ми – це той, хто всередині, це не просто наше тіло. Тому покладатися просто на тіло немає сенсу, адже тіло будь-якої людини в будь-якому випадку вмре. Але питання в тому, чи отримуємо ми після смерті цього тіла Царство Небесне рядом з Богом. Не дай Господь отримувати вічне засудження, тому кожному з нас потрібно зараз покаятися, тому що нині день спасіння, ми не знаємо, що буде завтра. Якщо тобі потрібна допомога в покаянні, якщо ти хочеш втіхи, надії і справжньої віри від Господа, напиши мені, я допоможу тобі помолитися цією молитвою покаяння і почати вивчати Слово Боже.